Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Трускавець Travel. Ми в Трускавці зараз на бульварі Торосевича біля бювету. Тут є виставка картин. Ну, зразу і продають квар- картини. А ми пройдемось бульваром Торосевича від бювету до джерела Юзя через джерело Едвард, також Броніслава, спортивний майданчик і до джерела Юзя подивимось, скільки людей в парку. Біля бювету зараз вже люди сидять, відпочивають, попили водички. Бювет за кілька хвилин зачинять на перерву. А ми підемо, пройдемось до джерела Юзя. Подивимось, скільки там черга, чи є черга до джерела, чи в парку ходять люди. В чудовому курортному парку Адамівка. Так що, друзі, кому цікава така прогулянка від бювету до джерела Юзя, так що запрошую вас з собою. Гарна погода на курорті. Ну, повітря тільки плюс десять, але все рівно приємно, сонце світить, весна вже. Ще трохи все буде зелене, все буде в квітах. Гарно зробили цю площу перед бюветом. Також тут бачу, розбирають гілки. Зимою були вітри і тут наламало трошки дерев. Далі тут порізали, воно так трохи лежало, зараз бачу, прибирають. Люди прогулюються. Вчора було восьме березня. В Трускавці трошки приїхало більше людей на відпочинок. Можливо, на вихідні, можливо, більше. Але бачу, і біля Кришталевого палацу є кілька автомобілів. Так що люди приїхали на відпочинок. Вже і на дитячому майданчику потепліло, і діти зразу появились тут, грають в баскетбол. Гарний зробили дитя... цей спортивний майданчик тут. Влітком дуже цікаво, пляжний волейбол тут грають. Завжди багато людей тут дивляться. Також є тренажери тут, кому потрібно. В одному з коментарів писали, що чи є якісь спортивні майданчики в Трускавці. Ну, є один тут майданчик спортивний, а решта всі майданчики практично біля кожної школи. Біля першої школи є, біля другої є, біля третьої школи є. Біля третьої школи взагалі там великий стадіон є. Є також поле для міні-футболу закрите. Ну і є також тренажери, бігові доріжки.
Є трохи людей в парку. Погода гарна, люди шукають білочок. Писали ви, друзі, в коментарях, що в санаторії, ну, вірніше, готелі Трускавець триста шістдесят п'ять, що зараз немає акцій. Там по сім тисяч зараз, сім чотириста, якщо пам'ять не зраджує, то за тиждень. Путівка з, з однієї людини. Ну, у них там була якась обмежена кількість, і вони писали, якщо замовити до шостого березня, ну, у них так на сайті було написано. Я не заходив, не питався у них, але в них на сайті і також на білборді було перед готелем Трускавець триста шістдесят п'ять також була ціна п'ять шістсот. Але і в інтернеті було, друзі, то, можливо, там була якась обмежена кількість місць або якісь там номера, що якраз в ту ціну входили, тому, можливо, путівки продали і все, вони вже на інші номера були інші путівки. Ясно, літом там ще дорожче буде. Тому якщо бюджетно відпочити, то можна зараз бюджетно відпочити, друзі. Є ще час, зараз тільки дев'яте березня, і в деяких санаторіях є акції знижки до кінця березня. Ось. Є готель Нафтуся, це вже я говорив в декількох навіть відео. Але я говорю, але люди ще все рівно перепитують в коментарях, який це готель. Це зразу близько двісті метрів біля бювету готель Нафтуся, він має п'ятдесят відсотків знижки на проживання. Ну, але це готель, це не санаторій, там послуг, ну, лікування немає. Можна купити, наприклад, курсівку там в іншому санаторії, або якщо ви приїхали просто, просто погуляти, відпочити без приймання води, без лікування і діагностики, то можна і там. Там також є трьохразове харчування, здається, чотириста двадцять гривень у них. А можна харчуватися і в інших, там є рідний край, Солохина кухня. А ще закладів харчування в Трускавці вистачає. Так, і в санаторії Дніпро, знаю, що там сімсот сімдесят гривень, сімсот сімдесят сім гривень з людини за добу. Проживання, харчування і лікування. Це точно до кінця березня. А так там щось дев'ятсот двадцять, здається, було. Ну, є знижка.
Тому хто, то поспішайте відпочити, якщо бюджетно і треба полікуватися, можна зараз. Все рівно весна на курорті і ну, кожний день буває по-іншому. Якщо сьогодні дощ, то завтра буде точно погода. Або може падати дощ зранку, а вже після обіду сонечко гарно. Ось так що. Все одно йде до літа і з кожним днем буде все тепліше, день буде довший. Парк буде точно зеленішати з кожним днем все більше. Ще трохи і тут появляться квіти, це все зацвіте. Буде досить цікаво, друзі. І є люди, які приїжджають і зараз, і взимку на відпочинок. А можливо, приїжджають і зараз, і влітку, і потім ще й осінню. Є по-різному. Я вже в попередніх відео, друзі, показував. Ну, я вже давно не був, десь, напевно, два тижні в парку. Я показував, що відремонтували ці а, столики і лавочки. В одному з відео я звернув увагу, що вони, ну, вже такі зношені, вже пора би щось було замінити. І тут я йду і своїм очам не повірив, що тут от новий столик встановили і нові лавочки. Також далі там ще один є такий. Приємно. Так що, друзі, якщо ви приїхали у Трускавець, хочете посидіти на природі, є парк Адамівка, можна прийти, тут є спеціально облаштовані місця. Ну, ясно, що вогонь розводити тут не можна, але є столики, є лавочки, можна з собою привезти щось готове, посидіти прекрасно на свіжому повітрі. Ось тут також є такі місця. І я тут вже неодноразово сидів. Тому я звертав увагу, що тут потрібно було би замінити. Дивно, що ну, погода гарна, але не видно білочок.
Також ще, друзі, ви запитували про е, зняти квартиру подобово, наприклад. Е, ну, я вже говорив неодноразово також відео. Е, чотириста гривень в середньому це є звичайні квартири, а новобудови коштують там вже сімсот-вісімсот гривень. Це не з людини, це з квартири за добу. Так що, якщо у вас приїжджає троє, четверо, сім'я, можна знімати і квартиру, і так буде трошки дешевше. Бо санаторії були цікаві тоді, коли е, були профспілки. Коли працювали профспілки, ви приїжджали, платили двадцять-тридцять процентів від вартості путівки і відпочивали, гуляли, ще мали гроші десь додатково щось купити, потратити, кудись сходити, щось подивитись, на екскурсію з'їздити, на концерт, сходити в ресторан.
А, бачите, зверху ставлені, тільки я не знаю, чи на
Ось, а зараз, ну, путівки зараз не дешеве задоволення, особливо в якихось кращих санаторіях, то взагалі. Дерева вже починають розпускатися, друзі. Весна вже йде повним ходом. Єдине, що треба кілька теплих днів сонячних, і все це тут, друзі, зацвіте. Ми вже біля джерела Юзя, і є кілька людей навіть в черзі. Прийшли набрати воду, насичену гліцерином. Ще, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар-код в правому куті екрану. Так що, друзі, всім вам гарного відпочинку, гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!